Вітаю вас, друзі, у міністерстві війни, так званої Росії, трапилася велика біда. Там засіла якась жаба, жаба яка, мабуть, в них. Засіла вони жмуться, і жмуться і жмуться. Жаба Дуже шкодить інтересам так званої Росії. І Пригожин кричить про те, що починається предательство. Ідеть предательство внутрі Російської Федерації. Всередині російської влади засіли зрадники так званої Росії. Вважає Пригожин, і лякає знову росіян українським контрнаступом. Контрнаступ буде. наступлення українців неізбіжна, Тривожно. Ого! Проте, турбуватися росіянам точно не варто, тому що прогнози у Пригожина тільки позитивні а прогноз у нас? Таже апокаліптичний. Якщо ви хочете, щоби апокаліптичні прогнози щодо так званої Росії здійснилися, то нагадую, активніше допомагайте Збройним силам України. Як відомо, погана погода не сприяє бойовим діям. Учора я показував у себе у телеграм-каналі, яка зараз ситуація навколо Бахмута, у яких надскладних важких нелюдських умовах наші військові тримають оборону. Приятливі погодні умови це тільки один із багатьох факторів, який необхідний для успішної контрнаступальної операції. Ми із вами не знаємо, коли вона почнеться, але знає Пригожин. 2 мая має пройти останній дождик. Ще що треба, на то, що вечір висушив почву. После этого ВСУ готова буде двігатися. Відповідно, Збройні сили України мають зіпсувати Владиміру Путіну та росіянам праздник 9 мая. хоча вони самі вже значну кількість заходів до цієї дати скасували самі зі страху. Але Пригожин не може знати дати українського контрнаступу, і він може помилятися, тому що він іще два тижні тому казав, що велика контрнаступальна операція її активна фаза почнеться. за тиждень, то мала початися ще тиждень тому. Через неделю, как происходит по утечкам Пентагона по информации з Украины, по информации различных наших источников, А українці ровичну Україну довго начати Проте маю визнати цього разу Пригожина істерика і справді космічних масштабів. Він коли давав коментар, то не говорив, а буквально кричав, що їх почнуть різати. Ви су готові повністю йти і резати фланги. Фланги наші ніхто не прикривав. Всі розкази о те, як присікли спробу входу резервів в Бахмут. Это все полная чепуха. Ага, фланги вагнерівцям ніхто абсолютно не прикриває. Але це неправда. Російські регулярні підрозділи зараз воюють вже у Бахмуті, тому що самих вагнерівців не вистачає. Та й сам Пригожин казав раніше, що міністерство війни прикриває їм фланги. Відповідно, Пригожин зізнався у тому, що він ніс чепуху. Абсолютно верно. Мы передали фланги министерству обороны. Это все полная чепуха! Подразделения министерства обороны, в том числе ВДВ, сегодня приняли и правые, и левые фланги. Ну и теперь оця лиса-чепуха спевает уже знакомую нам песню. Боеприпасов ни им, ни нам никто не дает! Это же было уже. Дайте нам больше БК, мы покажем. звісно, приємно чути про проблеми у російських загарбників, але з іншого боку, мушу визнати, оце публічне ниття Пригожина йому допомагає, точніше, вагнерівцям. Бо після того, як він пару місяців тому вже нив про дефіцит боєприпасів, вагнерівці стали боєприпасів отримувати більше. І по інтенсивності боїв у Бахмуті не можна сказати, що їм там бракує артилерії. І ще була одна історія, коли Пригож. Жен публічно нив, що вагнерівців не згадують у зведеннях міністерства війни і на російському телебаченні, і після його публічного ниття почали згадувати федеральних крупних каналах. Запрещено говорити слово ЧВК Вагнер, штурмові отряди. Вагнер продовжували бої по владінню кварталами в центральній частині Артемовська. Тому істерики публічні Пригожина свідчать про те, що дійсно проблеми є, але вони спрямовані насамперед на те, щоби ці проблеми вирішити і по. Декуди це дійсно у нього працює, але зараз він так сильно істерить, що починає плутатись сам у своїх казочках. Цілими днями польська річ, і це що найомників мало, то зараз їх велике кількість. З ким воюємо ми? з НАТО чи з українцями. Ми воюємо ісключно з українською армією. Але менше з тим, давайте поговоримо про позитивне Кількість людей. чувака Вагнер. Висихає, сподіваюся, він при цьому користується вологими серветками. Але вагнерівці, якщо що, готові висихати до кінця, що Вагнер свою історичну місію виповнила уже, но буде продовжувати виконувати до последнього бойця. І з розповідей Пригожина ми можемо зрозуміти, що середній час на висихання вагнерівців складає 2-3 тижні. Нас ще хватить. Ніділя на 2-3, пока останній патрон остається в автоматному рожкі. Після того, як Пригожину заборонили вербувати зеків, у нього з'явилися дуже серйозні проблеми із кількістю особового складу, точніше, гарматного м'яса, і поступово вагнерівці дохнуть усе більше і більше штурмуючи бахмут. А нове надходження, м'яко кажучи, не відповідає тим втратам, які вони понесли словом. Парни, вступайте в Вагнер! Продолжают хоронить бойцов ЧВК Вагнер. На сьогоднішній день ніяких проблем немає. Парні записуйтесь в ЧВК Вагнер. Паралельно Пригожину ще й доводиться воювати із російськими пропагандистами, які поширюють фейки про те, що, начебто, вагнерівці захопили одне перехрестя у Бахмуті. Ето перекресток наміні поки. у Бахмуті. Ситуація надзвичайно складна. Наші підрозділи у нелюдських умовах продовжують тримати оборону і не дають ворогу остаточно захопити місто або узяти в оточення наші війська. Якщо подивитися на мапу бойових дій, яка приблизно відображає ситуацію, то значну частину Бахмута, точніше, те, що від нього залишилося, Росіяни вже змогли захопити, і зараз бої тривають на західній частині міста, міста якого більше не існує. росія чітко об'яснила задачі, які вона прислідує в рамках спеціальної воєнної операції. Захистити людей, яких лишили, провозглашених многосторонніми конвенціями прав. Защитить их от публично заявленных киевским режимом прямых угроз истребления. І ізгнані з території, де століттями жили їх предки. Тепер декілька слів про те саме перехрестя, про яке йшлося. Ви зараз можете його бачити. Ось отакий вигляд воно мало до повномасштабного вторгнення, і це перехрестя фактично з'єднує північно-західну та південно-західну частину міста. Звісно, там тривають дуже важкі кровопролитні бої. Ми маємо пам'ятати, яку надзвичайно високу ціну платить сьогодні Україна за те, щоби й далі бути вільною і. Незалежною але насправді ось оця історія про те, як росіяни намагаються взяти перехрестя, але при цьому не можуть, каже дуже багато про стан російської армії, так званої Другої армії світу, яка грозилася взяти Київ і не змогла взяти перехрестя. Взагалі, місто Бахмут, Росіяни беруть вже 9 місяців. Обстрілювали вони його іще ще від самого початку повномасштабного вторгнення, але перші повідомлення про те, що вони починають штурмувати місто. З'явилися іще у серпні минулого року. Отряди вже, в принципі, ведуть бої за перші участки промзони. Потім росіяни брали його у вересні. І на Дість наші війська продовжують наступати. Вже у жовтні Скабеєва у місті закріплювалась. Нам би для початку Закріпіться Артемовське. і у березні цього року Пригожин казав, що він би міг узяти Бахмут іще до нового року, але міністерство війни йому дуже сильно заважало. Тому він його візьме у березні або у квітні. Чому продвіження швидко не йде. Я думаю, що до нового року вже взяли б бахмут. Коли получиться окружити бахмутом? Ваш лісвіта якісь... ну я то що ребята спрашивали. Я думаю, що це... Мартапрі за кілька днів буде вже травень, і росіяни досі не змогли повністю захопити Бахмут. І тому їм доводиться вигадувати собі нові перемоги, які Пригожин постійно спростовує. ЧВК Вагнер перекрили останній путь снабження Артьомовська дорогу через Хромово. На котла нікакого Тому йдуть важкі бої. А ті, хто болтають язиком вперед, ті тільки нам. Проблеми заздаю створюю. створюють проблеми Пригожину також і російські військові. Ось, наприклад, один із рапортів, який публікував у себе у каналі Пригожину, якому зазначено, що військові Російської Федерації, так званої, кидають свої позиції та тікають, скаржаться вагнерівці і на інші чВК, так називаємо ДРО-порток, Газпромовська ЧВК, катої наш директор говорив. В повному составі ночу бросили свої позиції, і от зараз Пригожин продовжує постійно скаржитись, нити про те, як усе погано у армії так званої Росії, як йому бракує людей і боєприпасів, і каже, що насправді зрадники, які керують так званою Росією, вчиняють злочин проти своєї країни, ну як країни недоутворення. Я думаю, то що, що сьогодні это Приступлення перед Росією і перед руським народом, він прогнозує успішний український контрнаступ, розбиття російських військ, залишки російської армії. Потім мають повернутися на саму так звану Росію і розпочати акти помсти проти російської ж влади. Або вони спросять, де наше управління, де наші командири і де ця рубльовка, на катерані обдихають целими днями. Командири! Це громадянська війна звучить, звісно, красиво і дуже багатообіцяюче, але усі ці процеси на так званій Росії можливі тільки після перемоги України. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.